Всім привіт! І ви на каналі Rainbow Настя. І недавно у нас вийшло нове оновлення, і це оновлення — це вуличка біля магазинів. І в цьому відео сьогодні я вам покажу всі секретки. Ну, секреток небагато вже ж. Тому почали. У нас було оновлення, воно було дуже прикольне, але я хочу ще вам показати, що в минулому відео я не бачила і не показувала. У нас ось так паки всі м, в категоріях, типу. І це дуже зручно, щоб не гортати дуже довго, тому що паків у нас дуже багато. Ось. І тут о, в категоріях всі вони ось так. Ось. Тому це дуже, я думаю, прикольно. Ось, ось такі. Та ті, які в нас вже є. А ще дуже прикольна така кнопочка. Ось. Думаю, ви вже зрозуміли, що вона має робити. Ми можемо на неї нажати і типу ресетнути. Це дуже добре, тому що нам не потрібно ресетнути гру, не перезагрузити. Ми можемо просто е, ось так ресетнути пак, якщо він нам не потрібний. Тому що у мене таке багато разів було, але е, ресетнути гру не хотілося взагалі. Добре, ну а зараз я покажу вам е, секретку. В минулому відео я знайшла ось таку чорну карточку. Я не знаю, що вона означає, просто знаю, що вона чорна, тому що я це бачу. Зараз е, давайте підемо, ну, куди? В цей магазинчик ідемо. Магазин кепок. Ось ми зайшли, там ми маємо просто м- карточку оплатити. Нічого не купляти, просто оплатити. І тут у нас дається ось така шапочка, вона мені дуже подобається, дуже прикольна. Виходимо. І далі ми йдемо тепер в магазинчик взуття. Ось ідемо. Ми прийшли. І тут нам теж просто потрібно купити, просто заплатити і все. Далі у нас випадають ось такі, таке взуття прикольне, дуже гарне. Далі ми виходимо і йдемо тепер в ось цей магазинчик. Як ви думаєте, а вже ж в ньому теж нам потрібно оплатити касу. Тут теж ось такий подаруночок, і в ньому ось така спідничка та топік. Мені вже дуже подобається. Давайте приміряємо, може ось це буде краще. Але ні, все-таки ось цей зайчик більш мені підходить, більш мені подобається. Добре, виходимо.
І тепер ми йдемо в останній тут магазинчик, ось цей миленький. Думаю, він всіх улюблений магазинчик одягу. Тут ми теж оплачуємо, і тут нам дають, дивіться, які прикольні, гарні окуляри. Вони мені дуже подобаються, якраз мій персонаж носить окуляри. Ну, як ви бачите, тут у нас така вітрина вже є. Ми її беремо і е, виходимо. Карточка нам вже не потрібна, можемо тут залишити її. Більше вона нам не потрібна. Далі ми йдемо в ось цей магазинчик миленький, там, де робити макіяжі. Мій персонаж там е, роботав, але тепер просто ніде не роботає. Ну, на роботу ніде не ходить. І тут ми маємо вставити сюди в'язані іграшки. Вони тут дуже миленькі та гарні. Ось, дивіться. Мені цікаво, які тут улюблені. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які вам дуже подобаються. Зараз будемо в'язати їх та вставляти. Вони мені всі подобаються. Ось, але думаю, напевно, ви вже зрозуміли, який мій улюблений. Ну, думаю, більшості він улюблений. Зараз дійдемо до нього. Так, ось. Давайте зараз просто їх зв'яжемо, а потім будемо вже вставляти. Ну, а мій улюблений це ось цей самий останній. Він просто дуже миленький. Він мені дуже подобається, справді. Такий прикольний. І далі ми вставляємо всіх їх. І тут нам дають ось таку м, штучку. Я не знаю, як можна називати, що це таке. Просто давайте якась штучка. <laughs> Дуже миленька вже ж річ ця. Далі заходимо в сюди знову. Давайте ми візьмемо, заберемо ось це. Як ви розумієте, сюди нам і потрібно ось ці речі вставляти, ось ці миленькі, прикольні. Ми вставляємо і давайте зразу ж з собою візьмемо. Так, ну, йдемо ось сюди. Так, сюди нам потрібно йти. І тут в нас така секретка прикольна, мені справді вона подобається. Тим, що тут прям потрібно класно, коротше. Тут ось хлопчик, в хлопчика зламався скейт. Він, йому це не подобається, він, він не знає, що робити. Тому ми зараз йому допоможемо. Ми беремо та виходимо. Нам зараз потрібно взяти лейкопластир. Ось я зайду сюди в найближчий магазин.
Ну, скейт-парк. Ось. І тут нам потрібно пролистати. Ось і він. Так, давайте візьмемо. Так, а. Так. А, це потрібно в руки взяти. Що це є? Так, беремо. І тепер ось ми можемо зробити. Дивіться, який гарний він тепер вийшов. Так, давайте якогось іншого персонажа візьмемо. Я подам цього скейта. Ну, тепер ми виходимо і назад йдемо в цей магазинчик та віддаємо цей скейт нашому хлопчику. Ось, в якого цей скейт і зламався. Так, знов себе витягнула, але і треба. Ось він дивиться, йому сподобалося. І він нам дав ось такий скейтик маленький. Так, ну тепер ми виходимо звідси і йдемо знову нам. Е, в магазин, е, я вже не пам'ятаю, який. Так, йдемо в магазин взуття. Так, е, тут нам потрібно зробити секретку. Ми беремо свого персонажика, пролистуємо сюди. Як ви бачите, тут стоїть такий дядько, в якого ось така картинка, з таким хлопчиком. Ми беремо і виходимо. І йдемо шукати того хлопчика. Ось йдемо в школу. Ну, хоч би туди, куди мені потрібно, телепортував. А вже ж не туди, куди потрібно. Ну, добре, будемо самі пролистувати. Ось так не люблю, коли воно не туди, куди потрібно. Я ж її нажала на стадіон, а воно клас. Добре. Ми зайшли і тепер шукаємо хлопчика цього. Ви подумали б, оцього? А ні. Нам потрібно ось цей. Дивіться, вони схожі брати, але просто один старший, а другий менший. Прям справді можна було заплутатися. Ось вони такі самі. Але зразу зрозуміло, що потрібно брати ось цього, тому що ось цей, дивіться, який він, він, ну, дуже якийсь. Ось цей він такий веселий, а той якось, ну, не хочеться йому навіть нічого давати і брати. І цей держить ось така, ось таку підсказочку з такими таким взуттям. Ми йдемо знову в магазин для взуття. Знову туди йдемо і беремо ось це взуття. Я думаю, ви вже зрозуміли, що потрібно його брати. Беру свого персонажа та ось це взуття. Йому цього взуття двоє, ну добре. Тепер ми беремо це взуття.
Ось. І виходимо. Тепер ми знову йдемо до школи і до того хлопчика. Ми маємо віддати йому взуття. А вже ж ми тут будемо туди-сюди ходити. Ось, о, нарешті туди, куди потрібно. Так, даємо йому. Він дивиться, йому подобається. І він дає знову ось такий лист. І там е, написано, типу, що йому подобається це взуття. Нам тепер потрібно віднести е, цей лист тому дядьку. Напевно, він тато цього хлопчика, я не знаю, але точно щось, ну, хоче йому купити, коротше. Просто не знаю, яке. Він дивиться, йому подобається, і він дає нам ось таке, таке маленьке взуття. Ми виходимо і йдемо ми тепер в ось цей магазинчик. Так, ось магазинчик одягу. І ви тут бачите ось цю коробку. Ось такий лист. Ми маємо піти в торговий центр на перший етаж. Ось, ми беремо цю коробочку, лист можна не брати. А що це за движення таке? Якась нова емоція, ну добре. Заберемо, так закрию краще, щоб не вивалилося, бо таке буває, такі, такі баги, що просто десь пропадає. Ну, це було вже ж давно, більше таких багів нема. Добре. Ми йдемо, і ми тут якраз тут, де нам потрібно. Ось ми даємо ось цю коробочку. Я взагалі не знаю, що там в цій коробочці, її відкрити навіть не можна. І вона нам дає ось таку квіточку. І далі, я так розумію, нам магазин кепок потрібно, тому що там зразу видно, що це кепка. Ну добре, йдемо в магазин кепок. Я вже ж не дуже пам'ятаю, куди нам йти, напевно, сюди. Так, нам сюди йти. І тут нам потрібно виставити ось так кепки. <clears throat> Ми забираємо ось, дивіться, смайлик, піца та пончик. Прикольно. <laughs> І я так пам'ятаю, що таких кепок у нас не було. Ну, дивіться. Е, ось, давайте піцу десь візьмемо. Ось. Ну, давайте смайлик. Це не цей. А цього смайлика у нас ще ніколи не було. Типу, це спеціально цього оновлення зробили. І цієї піци теж я пам'ятаю, що не було. А ще ви думаєте, ось цей, але ні, нам потрібно брати цю кепку, і в нас теж її не було. І тут у нас остання кепочка, і ми отримуємо ось таке сердечко. Ми виходимо, нам потрібно на вулицю.
Завжди забувай, що там можна швидше вийти на вулицю. Ну, добре. Вже як вийшла, так і вийшла. Ось ми вже на вулиці, і ось це сердечко нам потрібно ставити, як ви думаєте, куди? Ну, напевно, вже догадалися, якщо пам'ятаєте цю вуличку. Ось сюди. І ми що отримаємо? Другу чорну карточку. Я не знаю, для чого ми тут ходили, щоб отримати другу е, чорну карточку. Ну, добре, добре. Але все-таки все одно було класно, такий е- квест. А вже ж аватар не перший раз робить цей квест. Це воно так прикольно було. Ось, е, мені дуже сподобалося. Кому теж напишіть коментарі, і хто може ще знає секретки, напишіть теж коментарі. І на цьому все. І всім па!